Вчора близько 10:30 ворог завдав удару чотирма ракетами С-300 по об'єктах промисловості у Київському районі Харкова. Легкі поранення отримали двоє цивільних людей. Протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше 18 населених пунктів в Куп'янському, Чугуївському, Харківському та Ізюмському районах області. У селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу поранення отримав 40-річний цивільний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості. У Вовчанську внаслідок масованих обстрілів пошкоджено 6 житлових будинків та 2 заклади освіти. В селі Нестерне Вовчанської громади пошкоджено будівлі фермерського господарства. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджені електроопори. В області триває розмінування. За минулу добу піротехніки ДСНС знешкодили 137 вибухонебезпечних предмети. Втім, мінна небезпека на деокупованих територіях залишається високою. Вчора в Ізюмі 55-річний працівник лісгоспу наступив на міну пелюстка та отримав вибухове поранення.